Слава Ісусу Христу! Дякувати Господу за новий день. Ви знаєте, до церкви я був по-справжньому нещасною людиною. Чому? Тому що в моєму житті не було Бога. Я мав гроші, я мав знайомих, я мав друзів, я ходив, відпочивав, я хотів наповнити своє серце справжнім щастям та радістю, але в світі я цього не знайшов, тому що гріх він не може дати справжню радість, яку дав тільки мені Ісус Христос. Ви знаєте, скільки в світі нещасних людей, маючи мільйони доларів, злі люди. Чому? Тому що вони нещасні. Ви знаєте, мільйонери, вони закінчують своє життя, деякі самогубством, тому що вони вже не отримують від цього світу щастя. Але справжнє щастя мені дав тільки Ісус Христос. І мої дорогоцінні священики Станіслав Салтаненко, вони показали, як отримати і де знайти справжнє щастя, коли вони мене занурили в служіння, служити іншим людям, проповідувати Євангелія, то на це сходить Дух Святий, і людина стає по-справжньому щасливою.